Злато, не так давно ти повернулася з відпочинку, ще залишилася тайська засмага. Твій відпочинок був і екстремальним також, ти займалася рафтингом і хочеш продовжити заняття в Україні.
Так, я дуже хочу займатися рафтингом, мені це цікаво, я хочу ем, набутися цього адреналіну, і я вже шукаю в Україні, хто це може запропонувати, але це ще не все. Тому що я побачила, як мої друзі зробили сходження на Аннапурну, і я дуже хочу готуватися зараз до осені, і я хочу теж це зробити, але це буде там три п'ятсот. Вони ходили до шістьох тисяч, це нереально для мене, я не зможу, я помру. <laughs> Помирати я поки що не хочу, тому три п'ятсот буде якраз.
Аби готуватися на сходження на гору, потрібно фізично бути підготовленою, ну і, звичайно, морально, до того, щоб жити в наметі, терпіти негоду. До цього всього ти готова, тому що ти звикла жити в готелі, зручно, з гарячою водою.
Ну, я б так не сказала, тому що коли я подорожую, є різні такі економ-варіанти на островах, і е, є такі варіанти, коли не можна помитися від слова зовсім. Під час ходження на гору це також є. Там, там немає що нормально їсти, буде один звичайний рис, бобові, не можна буде помитися протягом декількох днів, але це все не має значення перед цією красою. Але я тобі скажу, що після мого відпочинку в Таїланді я повинна йти до спортзалу, тому що три з половиною кілограми <laughs> я набрала. Це просто жах. Я дуже люблю тайську лапшу з креветками, а вона ж калорійна зараза.
Дехто в Таїланді вчиться готувати, тому що тайська їжа надихає на те, щоб йти на курси. За двадцять один день чи не навчилася ти готувати те, що куштувала?
Ні, готувати я не навчилася, але я бачила, як готують справжнього крокодила в Бангкоці. Тобто можеш собі уявити, це створіння було живе, і тут ти бачиш, я йду по вулиці і бачу, як на вертелі цей огромний крокодил, ця туша готується на відкритому вогні. Я була в шоці, просто там було...
Чи, чи куштувала ти крокодиляче м'ясо?
Воно схоже на курку, але смачніше набагато.